Це якийсь капець, ДТЕК, де відключення світла? Укренерго, де відключення світла? Ви бачили ці платіжки? Прийшла платіжка за світло і можна просто за серце братися, там трьох, чотирьохзначні суми, і спереді навіть не одиниця, а ще більші цифри. Коли було відключення світла, ти так знав, що вісім виключили, до дванадцяти нема, значить в десять пора спати. Прийшов до пральної машини постирати речі, подивився, що вона буде прати дві з половиною години, а світло є лише дві. Надів назад ту футболку, нічого, ще один-два дня похожу, все нормально. І все, і приходила там квитанція якихось двісті-триста гривень і красота. А це що ж таке? Де відключення світла? Ну, звісно, я це все жартую, да? Е, звісно, нагорає набагато більше, коли відключення немає. По цьому тарифу платити набагато важче, скажу вам відверто. Але е, світлом жити приємніше. Ну, світло то завжди хорошо, да? Тьма то завжди якби погано, це такі асоціації ще з дитинства. До речі, до слова, що ДТЕК, ой, не ДТЕК, а Укренерго вже заявило про дефіцит і попередило про можливі відключення уже з завтрашнього дня. На сьогодні ще не прогнозується, а завтра вже цілком ймовірно, що дві-три черги буде задіяно. Тож, слідкуємо за ситуацією, розбираємось. До нової зустрічі.